1 липня, ехінацея у всій своїй красі. У мене тут велика посадка ехінацеї. Ось поряд мої сіянці лілейників. Це перший раз цвіте помаранчевий, дуже гарний, як орхідейка. Ось сьогодні, можливо, до вечора або завтра відкриється ще один цікавий. Вперше цвітуть. Ось ще один буде. Ось такий помаранчевий зараз квітує. І квітує в мене вже другий рік. Мій саме перший сіянець. Великий, такий гарний, високий, майже мені по плече. Красунчик. Ось ехінацейка. У мене тут ціла їх посадка. Зараз квітують, краса неймовірна, лікарська. Будемо збирати на чайок. Хто хоче кущики на осінь, будуть саженці.